Тобто вони відсутні. В 2011 році Кабінет міністрів за одну неділю, вдумайтесь, да? За одну неділю позбавив нас пенсій. Всі документи були зроблені і всіх нас залишили без пенсій. Значить, з рішеннями судів не все так просто. Шановні, є ліквідатори аварії, які втратили професійну працездатність, так чи ні? Чи змогли вони в подальшому заробити собі більш високу пенсію? Не змогли, вони не могли заробити, тому що вони втратили працездатність. Навіть 10% втрати працездатності – це втрата працездатності і неможливість в подальшому заробити собі більш високу пенсію. З цим всі згодні. Що отримали наші жінки? Калік, отримали калік, які ні діти, ні жінки, тобто йшла нормальна, здорова людина, йшла на виконання державної програми по ліквідації аварії, держава взяла всю відповідальність за те, що ми попали туди без засобів захисту, без протекторів, без нічого, як виступали тут раніше, на відміну від працівників станції, в зарплату яких входив коефіцієнт за ризик. Оці всі речі, вони входили в ці зарплати. От. І тепер нам рахують пенсію по тих якихось там... Чи хто з вас отримав як ліквідатор аварії, як працівник бригад по ліквідації аварії, так як повинно бути по закону? Коли ви приїжджаєте на станцію, робиться табель робочого часу, в якому пишеться, що ви знаходились там 24 години. І ці 24 години ви повинні отримувати відшкодування за весь час перебування в зоні з повишеним рівнем. От. Але це все, скажімо так, тут можна про це говорити дуже довго. Але ми повинні зараз вирішити одне єдине питання. Це державні пенсії і державна гарантія. Чи можуть нам на наші питання відповісти ці чарівні жінки? Не можуть. Давайте не будемо з них знущатися, так? Тому що правду вони вам все рівно не скажуть, а неправду, ну, всі прекрасно розуміємо. Тому я вважаю, що ми повинні все ж таки перейти до головного питання.
Значить, у нас склалося зразу, як член кількох переговорних груп, які були при Міністерстві соцполітики, от, розповідаю механізм. Вийшли ми, Павло Васильович, да, тоді вийшли під Верховну Раду, там, от, всі, дякуючи підтримці вас, от, нас назначили, ну, обрали як представників, і ми пішли до Міністерства соцполітики. Подальший механізм. Як тільки ти починаєш говорити правду, тебе просто ні.
Закривай.
Отак от раз. І я ж член переговорної групи. Уже ні. Уже є Союз Чорнобиль України, уже є Копчик, уже є Яценко, уже є Войтов. А ви хто такі? Ідіть собі. <clears throat> От. Тому, шановні, оцей механізм звернення, як, знову ж таки, в чому проблема громадських організацій? Як тільки громадські організації починають говорити правду і починають добиватися чогось, щось робити, ви самі знаєте, що в нас є податкова інспекція, у нас є. Тому я б запропонував нам зробити так, як зібралися, от сьогодні виступав тут із Харкова, хто з Харкова, солдатики? Ви, так? От вони у себе в Харкові добилися. Добилися, що їх і губернатор приймає. От, вони не йдуть від громадської організації, вони йдуть від зборів громадян. Громадяни – джерело влади. Громадяни – джерело влади. А люба, яка б не була громадська організація, вона може працювати тільки в межах статуту. А в статуті це не передбачено.
Тільки що Проскурін про це розказував,
Мені закінчувати, так? Да?
Давайте послухаємо, давайте послухаємо.
От. Тому і дивіться, знову ж таки, міністра Реву ми, як громадська організація, можемо просити. А як збори громадян, ми його можемо зобов'язати виконувати свої посадові інструкції. Ми його наняли на роботу. Не він повинен нам диктувати умови, а ми повинні це робити. Ви це можете, ви це підтримуєте чи ні?
От. Тому, шановні, ще буквально розкажу, як зібралися 300 чоловік під Конституційним судом України 22 травня цього року, в день 9-ї річниці нашої всім вам відомої постанови, згідно якої ми змогли відсудити свої пенсії. От. І оцих 300 чоловік заставили і Банкову підписати закон про Конституційний суд. І уже через місяць, 23 червня, під егідою ОБСЄ в Конституційному суді відбулося науково-практичний семінар з питань судового захисту прав і свобод людини та громадянина на основі прямої дії норм Конституції України за наявності або відсутності відповідного законодавчого врегулювання. Тобто Європа заставила український уряд приймати від нас конституційні звернення. Тепер не тільки депутати можуть це робити, можемо ми це робити. І отих 300 чоловік, я їм дуже вдячний всім за те, що вони приїхали і відстояли свої, в першу чергу, інтереси. Тепер нам, вибачте, це потрібно закріпити. Ми повинні далі йти. І, до речі, от Павло Васильович, що нам сказали народні депутати, що нам сказали судді Конституційного суду, як ті, що уже, які були раніше, і ті, які працюють зараз.
Так от, я вам доведу інформацію в 2 секунди. Коли вийшли, ми прийшли туди, нас хотіли просто, я голову так от повісив, затоптати, но нас піддержали бивші судді, вони навіть сказали прямо, в кого ви превратились? Мантієносців. Домбровський сам висказав таке, обвізав. І вони тоді задумались. Оце наші пішли благодаря тому, що люди тоді написали звернення, не тільки прийшли, а й написали оці звернення, як громадяни написали. Пішли, почали, дивіться, вам виплати йти по рішенням судів. Задовженості вже деяким поступили. Оце благодаря тому здвигу громадян. І зараз ми пропонуємо оці збори, щоб ми зверталися не як організації, а як громадяни, інваліди, ліквідатори, захист наших прав. Для цього ми і зібрали це збори. Отут пускай вони нам відкажуть.
От. Але Павло Васильович не сказав ще одну дуже просту річ. Вони сказали, що всі рішення, які були прийняті Конституційним судом в 11-12 роках, до наших з вами пенсій ніякого відношення не мають. Тобто наші правовідносини з державою склалися значно раніше.
Тобто вони відкритим текстом сказали: хлопці, пенсійний фонд наперсточники, які вас позбавили пенсій без всякого без всяких юридичних підстав. Тобто нас обдурили. Знову ж таки, якщо брати суди, у нас немає на сьогоднішній день, чого ми тут і зібралися. Питання номер один – це пенсії, питання номер два – це статус. Візьміть 16 статтю нашого закону Чорнобильського. Там чітко написано, що у нас статус зовсім інший, ніж в других категорій. Нас Міністерство соцполітики об'єднало всіх, от, і для того, щоб не платити нікому. От, Коля Дерев'янкін є? Скажи, будь ласка, Коля, як було, коли приймали наш закон, за кого тоді рвав глотку наш самий великий захисник Яценко? Володимир Михайлович, Коля де? Вийшов, да? От, так от, значить, для того, аби стати депутатом від Коростенського району, він зробив усе можливе і неможливе, щоб протягнути, щоб зробити оце. Значить, в першому законі було чітко написано, наша пенсія була 3, 5, 7, чого? Заробітних плат. Тобто інвалід отримує за втрату працездатності відповідно до заробітної плати. Для чого зробили мінімальну пенсію за віком? Щоб зробити нас соціальними елементами. Я коли отримав першу пенсію, мені сказали, напиши заяву, що ти бомж, у тебе буде пенсія на 15 гривень більша, ніж по Чорнобильському закону. Я відмовився. Перший лист моєї пенсійної справи відмовився писати заяву, що бомж. От. Тому, шановні, значить, я пропоную, значить, з цього приводу, значить, Конституційний суд, ми маємо оце все довести. Кабінету міністрів, на мій погляд, ми маємо дати, якщо вони нас позбавили пенсії за одну неділю, я думаю, що 2 неділі буде абсолютно законний, з нашого боку буде абсолютно нормально. Дати 2 неділі, от, а потім, можливо, знову збиратися А потім, можливо, будемо, ну, ми повинні вирішити, що ми будемо робити далі. Для цього всі ми і зібралися. Так чи ні? От, значить, ми запізнилися на з'їзд, тому що ми в годину ночі розійшлися, а з 6 ранку сьогодні вже працювали. От, я перепрошую за такий, ну так вийшло. От. Тому, значить, я пропоную такий порядок денний про ситуацію, яка склалася в Україні із дотриманням конституційних прав людини і громадянина України, членів територіальних громад сіл, селищ та міст, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, катастрофи планетарного масштабу, які постраждали від іонізуючого радіаційного впливу та які потребують відшкодування шкоди, завданої здоров'ю внаслідок аварії на ЧАЕС. Є якісь...
Ідіть по порядку.
Друге. Про державний реєстр, статус та пенсійне забезпечення громадян, членів територіальних громад, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, катастрофи планетарного масштабу, які постраждали від іонізуючого радіаційного впливу та які потребують відшкодування шкоди, заподіяної здоров'ю внаслідок аварії на ЧАЕС, в тому числі військовослужбовці. Ми не можемо розділяти, всі ми були там, працювали разом. Да? Один був у формі в одній, другий у другій, третій без форми. Але яка різниця? Виконували ми, шановні, одну і ту же роботу. Лопата була у кожного така ж сама, засоби захисту ті ж самі, умови роботи ті ж самі. Так чи ні?
По порядку денному. Підождіть, потім поправимо.
Потім, давайте потім.
Далі по порядку.
Потім буде час.
Вітя. Вітя.
Про відшкодування шкоди, заподіяної здоров'ю громадянам, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, про відшкодування шкоди, конкретне питання. Четверте. Про доцільність утворення ініціативної групи з представлення інтересів учасників зборів, всіх, хто ми тут сьогодні зібралися, от, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, які постраждали від іонізуючого радіаційного впливу та які потребують відшкодування шкоди, заподіяної здоров'ю внаслідок аварії на ЧАЕС, питань захисту їх конституційних прав Та правом діяти від імені учасників зборів в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Тому що ми сьогодні з вами зібралися, да, чудово, от, прийняли рішення, а хто їх буде виконувати? От. Тому, шановні, я б так не сказав. Я тут бачу дуже багато людей в залі, які постійно працюють, починаючи з 11-го року. Не просто так, а з 11-го року починаючи. От. І тому я би дуже попросив усіх, хто може записатися до цієї ініціативної групи і приймати посильну участь в реалізації нашого з вами з'їзду рішення. Тому що без такої команди ми ніхто. І результату у нас не буде ніякого. Так, далі по порядку. Про обрання персонального складу ініціативної групи. От. Про наступне питання, шосте. Про розробку плану дій та затвердження напрямків діяльності ініціативної групи з представлення інтересів учасників зборів громадян України, які приймали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, які постраждали від іонізуючого радіаційного впливу та які потребують відшкодування шкоди, заподіяної здоров'ю внаслідок аварії на ЧАЕС, із захисту їх конституційних прав у відповідності до нашого протоколу. І сьоме питання про інформування громадян України, Президента України, Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України, Парламентської асамблеї Ради Європи, Європейського суду з прав людини, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, посадових осіб, органів державної влади та місцевого самоврядування щодо утворення ініціативної групи з представлення інтересів та захисту конституційних прав людини і громадянина, членів територіальних громад сіл, селищ та міст України, утвореної учасниками зборів Громадян України у відповідності до протоколу від сьогодні. 2017 за доручення ініціативній групі звернутися до гаранта Конституції Президента України, депутатів Верховної Ради, голів та депутатів представницьких органів місцевого самоврядування з вимогою почати виконувати свої конституційні обов'язки. Значить, це проект. Значить, Європейську комісію додаємо Європейську комісію.
Напиши там где. Пиши, пиши до Європейської комісії.
Так, тепер в кого?
Давайте підождіть.